Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ», Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де надаються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію подкаст від Богородиці про хорошу карму. Вітаю вас, мої любі! Це Богородиця. Сьогодні хочу поговорити з вами про карму. Всіх лякає слово карма, тому що у вас запрограмовано, що дане слово – це уже наслідок чогось поганого. Але карма буває і хороша. Не обов'язково ви можете пожинати плоди негативної карми. Ви можете пожинати плоди і хорошої карми. Це причина і наслідок. Ви можете зав'язати карму і в сьогоднішньому дні, сказавши певні слова або зробивши певні дії для іншої людини. Якщо ви сьогодні комусь зробили подарунок, щирий, від душі, або допомогли і забули про це, тобто не включили гординю, не включили его тим, що не розповіли всьому світу, що я сьогодні зробив величну, добру справу, то карма буде зарахована позитивна. І через деякий час, коли ви будете, наприклад, в якійсь скрутній ситуації, і вам дещо буде потрібно, Творець направить до вас людину, яка вам також щось дасть. Ви можете створювати самі собі свою карму, коли ви себе зранку благословляєте. Ви своїми словами створюєте для себе максимально позитивну, благісну карму. Але коли ви жалієтесь, кажете, що у вас чогось немає, що ви хворий, що ви себе не любите, тим самим ви створюєте самі собі ж негативну карму. Є закони Всесвіту, і карма – це також закон Всесвіту.
Карма зав'язується від того, що ми думаємо про себе і про інших людей. Ви думаєте, що думки не чути? Але ваші думки якраз найбільше чути на тонкому плані Творцем та янголами. Ваші слова та дії – це як зернятко. Ви його засіяли в землю і пішли далі проживати своє життя. А зернятко зростає, зростає. І коли вже є плоди, то вони можуть бути хороші і погані. Завжди є причина і наслідок. Знаючи це, ви можете щодня проживати так, щоб засіювати тільки зернятка позитивної карми. Не знецінюйте те, що ви маєте. Ви часто пам'ятаєте і згадуєте, коли у вас щось погане сталося. Треба звертати увагу і на те, що плоди хорошої карми у вашому житті і у вашому одному прекрасному дні також існують. З любов'ю і благословенням до вас, Богородиця. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні. Проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» та «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож у серці» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео.
Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграмі. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.